Радянське кіно, в якому українська культура – це вбога пародія на великоросійську, все ніяк не закінчується. Після кожного випуску на цю тему, а їх у мене було вже два, в коментарях ви залишали нові і нові приклади, де українці в СРСР виставлені як другосортні, смішні, лицемірні і бридкі персонажі, яких відтіняють глибокі і благородні русські. І попри ці всі приклади, я часто бачу коментарі. Окей, радянське кіно українців спотворювало, але в нас же було 30 років, щоб розвивати своє кіно. І де воно? Таких коментарів я бачу десятки, і мені дуже прикро, що чимало людей не знає, наскільки стрімко українське кіно розвивається, особливо останні 10 років. Як наші фільми потрапляють на найбільші стрімінгові платформи світу, як наші режисери беруть найпрестижніші міжнародні кінопремії. Окей, про те, що з українським кіно, я розповім трішки згодом. Але перед тим ще декілька прикладів з СРСР, де масова культура знущається з українців саме за національною ознакою. Національним культурам в СРСР не можна було бути інтелектуальними і модерними. Танці, пляски, пісні, поїсть вареників і походити в шароварах. Часто на цьому наборі обмежувалася культурна репрезентація України.
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак.
І саме тому ми починаємо лише зараз вчитися відрізняти справжню українську культуру від спотвореної. Допомагали її спотворювати радянські фільми, зокрема. Наприклад, «Зелений фургон» 1983-го про колишнього гімназиста Володю Патрикеєва, який став начальником Одеського повітового відділення міліції і хоче побороти злочинність на місці. Але йому не дуже повезло, адже його підлеглий українець Микола Грищенко, нехлюйський, неприємний тип, який створює проблеми і любить конфісковувати в селян цікаве йому майно під приводом збору речових доказів.
О, це такий источник. О, та так жива вода, а? Мертва підніме, правда? <laughs> Ну чого став? Проходь, проходь. Так. Освячую. Конфісковано. Он туди віднесеш. І оцей весь источник, поняв? Поняв. Та що ти?
«Служили два товарища» – фільм 1968 року про російську громадянську війну між червоними і білими, де в одному з епізодів у всій красі показані махновці у вишиванках україномовні. Вони справляють враження маргінальних і тупих елементів.
Ну як?
Якби ти мені показав ковбасу, сало або вареники з сметаною. А то я такого добра багато бачив.
Ну і потрібно показати, що українці зрадники. Куди ж без цього?
Наши. А? Да наши! Эй! Свои, Андрюха!
А ну, віддай сюди!
Да что вы, ребят? Очумели, что ли, совсем? Говорят вам свои!
Свои? Свои по спине ползают. Заарештуйте їх, хлопці.
Повстанческая. Сказали просто махновцы. По какому такому праву нас тут держат? Мы, дрел шишка, мы союзники или нет?
Може, союзники, а може й ні.
Вот тена.
«Холодное лето 53-го». Кіно 1987 року. Період після смерті Сталіна, коли кримінальні в'язні, яких амністували, продовжували чинити нові злочини на волі. Один з головних убивць кримінальників – українець Муха. Мерзотник на побігеньках у старшого кримінальника барона.
Закройщик со всеми муха.
А, враги народа, троцкисты, утописты, вредители. То-то я гляжу, хари гнусные. Родину не любишь, да!
Хорош, муха. Пошли.
І закріплює свій образ українською піснею, так, щоб у глядачів не виникало сумнівів щодо асоціативного ряду.
Сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка.
Фільм «Сережа» 1960-го. Про хлопчика, який будує стосунки з відчимом, як з новим батьком. Той сприймає його не як малу дитину, а як рівного. Цей фільм порушує психологію ставлення батьків до дітей. І от тобі сюрприз. Серед складного сюжету в одній зі сцен з'являється негідник у вишиванці дядя Петя.
Сереженька, что ж ты не здороваешься с дядей Петей?
Здравствуйте, дядя Петя.
Иди-ка сюда, детка. Вот тебе конфетка.
Спасибо.
Дядя Петя, ты дурак?
Это что такое? Извини сейчас же.
Об этом нельзя забывать 1954-го. Фільм, який особливо добре передає, як Російська імперія бачить українського патріота. Одна з сюжетних ліній – історія студента-поета Ростислава Данченка, якого подступні западні враги намагаються втягнути, значить, в злочинну діяльність проти радянської влади. Але пильність радянських людей заважає підірвати комуністичний лад.
Я Украину люблю все сильней, вековечную и неизменную.
Читай, читай дальше.
И ничто не сравнится с ней древней, мудрой и вдохновенной.
И вдохновенный.
Ты зачем это написал?
А что?
Нет, я спрашиваю, к чему написаны стихи?
Ну, я не профессионал. Стихи пишу для себя.
Хорошо, допускаю. Но ты ведь не пятиклассник средней школы, а студент исторического факультета. И если вдруг написал стихи об Украине, да еще в таком тоне...
В каком? Не понимаю, что тебе не понравилось? Содержание, форма?
И то, и другое. Гнилые стишки, Ростислав.
О-хо-хо! Зачем же так грубо?
Неужели ты сам не понимаешь, что под такими стишками может подписаться враг?
Как не стыдно тебе, Галина, проводить такую параллель?
Да, враг, который ненавидит Украину и презирает ее людей.
Ну я воспеваю Украину, люблю ее, верен ей. Как же ты можешь?
Ростислав, Ростислав, вот ты внимательно слушаешь лекции Ярчука об истории Украины, перечисляешь имена ее славных героев и гнусных предателей, но воспринимаешь ее не нашими глазами.
М? Да что ты говоришь?
Глазами Грушевского ты смотришь на Украину.
Ты с ума сошла.
О какой любви ты говоришь в своих стихах? Ну, о какой Украине? Ведь не наша это Украина, не советская. Поешь чужого голоса в тоне бывшего попика из Дрогобыча.
Кого ты имеешь в виду?
Я о Степане Бандере.
Стой!
Ця жіночка тут позитивний герой, якщо хто не зрозумів. Таких прикладів ви наводили ще багато. Дякую вам за них. Але час роззирнутися і подивитися на фільми та режисерів незалежної України. А похвалитися нам є багато чим. Для початку у нас є декілька YouTube-каналів, які відстежують та аналізують українські кінопрем'єри. Я знаю щонайменше про «Загін кіноманів» та Geek Journal Тайлера Андерсена. Якщо подивитися на сеанси у кінотеатрах, то зараз глядачі можуть подивитися щонайменше дві стрічки. «Я працюю на кладовищі» Олексія Тараненка та «Снайпер білий ворон» Мар'яна Бушана.
Крим було повністю захоплено і взято під контроль Російською Федерацією.
Нічого. Колись прийдуть нормальні.
Це художні фільми, які вийшли вже під час повномасштабної війни. Але для тих, кому ліньки ставати і йти в кіно, новинки українського кіно зібрані на платформі TakFlix, де за вартість кіносеансу, а то й менше, можна подивитися обрану вами стрічку. Тут безліч фільмів незалежної України, а також українського поетичного кіно 60-х, творці якого зазнавали гонінь в СРСР. А от фільми, які фінансувалися повністю або частково з державного бюджету, зібрані на сайті Держкіно. Станом на зараз на найбільшій у світі стрімінговій платформі Netflix у 190 країнах люди можуть побачити такі сучасні українські фільми, як «Мої думки тихі» Антоніо Лукіча, «Захар Беркут» Ахтема Сеїтаблаєва та Джона Вінна, «Зірки за обміном» Олексія Даруги, «Віддана» Христини Сиволап, «Фокстер та Макс» Анатолія Матешка, «Поводир» Олеся Саніна, «Носоріг» Олега Сенцова та навіть «Слугу народу» Олексія Кірющенка. Українські режисери привозять найпрестижніші кінопремії з Венеції, Канн, Німеччини, Сполучених Штатів і так далі.
Ірина Цілик здобула нагороду за найкращу режисуру у програмі світового документального кіно.
Погані дороги завоювали венеціанську нагороду. Драматичний фільм української режисерки Наталії Ворожбит отримав премію на престижному кінофестивалі у Венеції.
69-й Каннський фестиваль закінчився для українського режисера Марисі Нікітюк перемогою за сценарій до фільму «Коли падають дерева».
Щороку Україна представляє нове кіно на найвідомішій кінопремії «Оскар». І я вірю, що скоро ми його таки отримаємо.
Українська стрічка «Додому» увійшла до списку американської кінопремії «Оскар» у номінації «Міжнародний повнометражний фільм».
Прем'єра фільму відбулася у травні на 72-му міжнародному Каннському кінофестивалі, де взяла участь у конкурсній програмі «Особливий погляд».
До речі, ось як сучасний процес розвитку українського кіно характеризує одна з передових акторок кіноринку Ірма Вітовська.
Ми вже присутні на всіх фестивалях, маємо певні нагороди. Україна вже визнана як учасник кіноіндустрії світової, кінопроцесів. Вже ніхто не дивується.
Досить недавно, до речі, кілька років назад.
У нас вже є і Леви, у нас є і Кришталевий глобус, у нас є і Кани, у нас є і Берлін, у нас є все. Ми все всюди попривозили, де можна, ну, за цей етап відродження кіно. Я дуже рада, що процеси кінореставрації, як ми називаємо, почалися з 2014 року після Євромайдану.
Відродження ви це назвали, так.
Я називаю реставрація кіно, тому що не можна сказати, що його не було.
Угу.
Воно в різних формах мало свої ренесанси. Там, наприклад, те саме поетичне кіно в радянську, яке закатали теж.
Словом, я залишу всі згадані мною посилання на українське кіно в описі і заохочую вас не дивитися його на піратських сайтах, а платити за цей контент. Це в першу чергу підтримка команд, які створюють і будуть створювати фільми у нашій країні. Отож, міф про те, що за 30 років Україна не зробила нічого для розвитку кіно, це вологі фантазії російської пропаганди. Не ведіться на них. І я дуже заздрю тим з вас, хто тільки відкриватиме для себе цей сегмент української культури. Якщо у вас вже є улюблене українське кіно сучасності, поділіться назвою в коментарях. Дякую, що дивилися, дякую кожному патрону за підтримку каналу. Це неймовірно важливо для того, щоб я могла продовжувати робити контент для вас. Слава Україні і до зустрічі наступного тижня!